Церква предлагає нам видіти чудо сотворення очей людських. Ми чули, що і нині учені можуть создати клітку, восстановити якийсь орган, но щоб создати повноцінні очі чоловікові, котрий родився сліпий, ніяка медицина не зможе. Чоловік родився із впадинами, навіть яблучок не є, навіть ніщо оперувати, просто ямочки. Апостоли на всякий случай зазвідали Ісуса: «Господи, хто согрішив, що дитинка родилася така сліпа? Батьки или він сам?» Господь відкриває нам секрет, що деколи рождаються наші діти з деякими вадами, не за гріхи батьків или не за гріхи самих рожденних, а коли Бог хоче чудо показати, так от родилося отакоє создання сліпоє. Господь ісціляє сліпорожденного, зробивши з глини бреніє, і замастив впадины, направив того чоловіка у Силоамську купель, а той помився. І коли помився, нібито зовнішня така проста акція, і в той момент сотворилися йому очі божественним актом. І вернувся чоловік уже з очами, з яблучками, зрячий. Це всіх поразило. Почали звідати: той тот самий, що той просив милостиню? А він казав: «Так, я той самий». Коли повели його до книжників і фарисеїв, а то була субота, то почали великоє слідствіє. Хто ти? Хто тебе зцілив? Як ото було? Тоді удивительна річ, сліпорожденний, навірно, школи не мав. Но в бесіді із тогдашніми академіками і професорами, книжниками і фарисеями, получивши зрення від Бога, оказався на голову вище від усієї тої зломудренної корпорації.
Коли вони почали казати, що тот чоловік грішник, що ісцілив тебе, бо суботу не чтить. Ну як, каже сліпий, такоє може бути у руках грішника? Не повірили книжники, що був сліпий. Якась подстава. Бігом глядайте родителів. Найшли батьків. А ті перепужені: се ваш син, але так по-поліцейськи. Вони: да, се наш син. Родився сліпий? Да, родився сліпий. Як видить? Мы не знаєме. Самый возраст має, сам його й звідайте. Євангеліст підкреслив, батькы перепужені были. Вместо благодарности Богу сказати перед книжниками і фарисеями і прочими сатаністами сього світа: «Дякуєме Богу, што зцілив нашого сына». А они перепудилися: «Мы не знаєме, сын наш, родився сліпый, а як видить, не знаєме, самого звідайте». Боялися, бо каже євангеліст, боялися вже книжників і фарисеїв, коли договорилися, хто признає Ісуса за Месію, буде об'явленый ворогом. Вот откуда йде, з якых часів іде й донині практика об'являти людей церковных ворожими, підозрительными, шпіонами. Я дуже люблю то слово «шпіон», бо 110 років назад, у 1914 році, знаменитый Мараморош-Сигетськый процес, де 94 людей наших русинов, простых людей у гуньках, у петиках, судять за што? Они моляться з книжок, напечатаных в Києво-Печерській лаврі. А на тот час Києво-Печерська лавра была в Російській імперії. А раз ся молять з Києво-Печерської лавры, хто они? Да, шпіоны царя Ніколая. Пройшло 110 років. Казало бы ся, нині могли юристы і агенты уже лиш сміятися з такых арґументів. І лиш тоді мы засвідчиме всій Україні, што в Закарпатті живуть люди зрячі, віруючі подлинно, держаться мира, вірності державі своїй і своїй церкви, а у вічности, віриме, іменно зрячих, духовно зрячих, Бог у вічности зробить наслідниками Царства Божого. Амінь.